Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Огірки, мабуть, найпопулярніша культура у наших городників. І, здавалося би, це дуже проста у догляді культура. Але часто стається так, що вже до середини літа огірки, як то кажуть, зводяться. Листя жовкне, огірочки стають маленькими і плодоношення закінчується. Але я знаю декілька секретів, як його подовжити. Огірковий кущ – це, по суті, ліана, яка постійно зростає. Отож, для того, щоб в неї були сили рости, не хворіти та давати багато врожаю, їй необхідне постійне підживлення. На етапі плодоношення найважливішими елементами для огірків є калій та кальцій. Їх багато в деревній золі. Можна зробити настій. Для цього засипте одну четверту відра деревною золою, залийте гарячою водою, накрийте, поставте в темне місце, потім процідіть і підливайте цим розчином ваші огірки на зволожену землю вранці або ввечері. Також огіркам потрібен азот, так як зростає і стебло, і листові пластини. Можна зробити трав'яний настій. Таку підгодівлю можна проводити раз в п'ять-сім днів. Огірок на дев'яносто відсотків складається з води. Тому самому кущу теж потрібно багато вологі. І здавалося б, ну що тут премудрого? Просто треба поливати. Але не просто. Тут є свої хитрощі. По-перше, поливати огірки необхідно тільки теплою відстояною водою. Від холодної води розвиток призупиняється і огірки можуть навіть захворіти. Необхідно поливати під корінь, але не потрапляючи на листя та саме стебло. І дивіться, щоб тиск води був не надмірний, тому що у огірка поверхнева коренева система. Ви можете її пошкодити та розмити землю навколо огірків. Я раджу огірки мульчувати. До того ж, вам не потрібно буде полоти бур'яни. Для мульчування чудово підходить скошена трава, перегній компост або ж некислий торф. Для того, щоб полегшити життя огірковому кущу, я раджу обривати нижнє листя.
Справа в тому, що листочок живить кожен огірочок. Тому якщо внизу у вас плодоношення вже немає, то це листя краще все прибрати. Зазвичай воно саме вже починає жовкнути або на ньому є ознаки хвороб. Якщо бічні пагони надто довгі, прищіпніть їх. Таким чином ті огірки, що вже сформувалися, будуть швидше дозрівати. У другій половині літа огірки часто вражаються хворобами та шкідниками. Щоб цього не сталося, краще попередити і регулярно обробляти огіркові кущі. Так як ми вже збираємо врожай, то я раджу використовувати для цього біопрепарати. Якщо ж листя вже уражено хворобою, безжально його видаляйте. Причому ви можете зробити це майже на всьому кущі. Кущ оговтається та випустить нове. Ну і регулярно та правильно збирайте врожай огірків. Відрізати огірок краще з сантиметром або два плодоніжки. Так вони будуть довше зберігатися і кущ ви не пошкодите. Ну і основний секрет. Для того, щоб подовжити життя огірковим кущам, можна зробити процедуру прикопування. Нижню частину батога ми вкладаємо кільцем на землю та засипаємо. Перед цим, звичайно, ми видаляємо там всі пагони та листя. Справа в тому, що в цьому місці почне утворюватися додаткова коренева система, яка буде давати нові сили та живити кущ. Таку процедуру можна проводити декілька разів за сезон. Якщо ви виконаєте ці нескладні поради, то будете мати свіжі огірки на столі до самої осені.